Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Нагороди та новий шеврон отримали бійці танкового батальйону дев'яносто третьої бригади до Дня Збройних сил України. Жодного вцілілого будинку. У деокупованому населеному пункті Долина наразі живе дві людини. У Покровську відкрили перший громадський простір.
З нагоди Дня Збройних сил України бійців дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» вітає командир танкового батальйону. Хрестом хоробрих нагороджують старшого лейтенанта танкового батальйону дев'яносто третьої на псевдопровокатор.
І відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України. Хрест хоробрих. Генерал Валерій Залужний.
Дуже важливо. Дуже ціную, що помітні мої заслуги перед нашим народом, нашими Збройними силами України. І це дуже приємно, коли наше командування, наш народ бачить нашу роботу. Як командир взводу організовую роботу, сам приймаю участь в знищенні нашого ворога, окупанта Російської Федерації.
До Дня зе ес у танковий батальйон дев'яносто третьої бригади отримав також новий шеврон. За основу нового для танкістів взяли шеврон бригади, на якому зображений ворон. До нього додали емблему, абревіатуру танкових військ, а також гасло «Ferrum foris, ferrum intus», що означає «залізні зовні, залізні всередині».
Шеврон е, проєктували дуже довго, так, десь е, більше ніж півроку. Один екземпляр – це виконаний на чорному фоні з білими елементами. Ось, і в захисному варіанті ось чорно-зелений. Шеврон нашої бригади потужний, класний. Тут, ну, на нього дивишся і хочеться його наносити на техніку, на знаки розрізнення на формі. І щоб коли даний шеврон попадав кому на очі, щоб розуміли, що це іменно, що це саме дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр», от, з позначенням танкового батальйону з нашим слоганом.
Шеврон виготовили для всіх бійців танкового батальйону, вручав кожному командир.
Оця залізна рука – це символ броні, да, символ танкістів.
Тобто мені дуже подобається в такому, знаєте, форматі е, Скандинавії, там щось типу такого. Наша служба полягає в тому, щоб підтримувати техніку, яка у нас є в батальйоні, ми її ремонтуємо, обслуговуємо. Якщо треба кудись виїхати, ми можемо виїхати, допомогти їм на виїзді, де, можливо, там розбулись, гусянку там е, зібрати докупи.
Нагадаю, воїни дев'яносто третьої бригади з дві тисячі чотирнадцятого року виконують бойові завдання, зокрема на Луганщині, Донеччині. Вони боронили Донецький аеропорт та місто Піски. З перших днів повномасштабного вторгнення брали участь у боях за Сумщину, Харківщину. Наразі боронять країну на Бахмутському напрямку. Юлія Слабінська, Інна Ливанська, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.
шостого грудня російські військові обстріляли з танків та авіації Авдіївку, повідомила Суспільному речниця прокуратури Донеччини Анастасія Медведєва.
Один з ударів прийшовся по житловому сектору, у якому, попри щоденну вогневу навалу, продовжують жити люди. Під обстріл з бронетехніки потрапили двоє мирних громадян. Це сорокашестирічний чоловік, який перебував поблизу свого будинку, а також жінка сімдесяти двох років, що знаходилась у квартирі.
За добу окупанти обстріляли десять населених пунктів регіону. Серед них Курахове, Часів Яр, Ласточкине, Семенівка. Поцілили росіяни, ймовірно, з ракетного комплексу Ес триста по селищу Андріївка Краматорського району, повідомляє речниця прокуратури Донеччини Анастасія Медведєва.
В епіцентрі вибуху опинилася територія підприємства, де зазнав поранень тридцятидев'ятирічний працівник. Також військові держави-агресора поцілили по селищу Неліпівці, міста Торецька. На подвір'ї домоволодіння дістала тілесних ушкоджень сімдесятидворічна пенсіонерка. Постраждалих доставлено до медичних закладів з мінно-вибуховими травмами і осколковими пораненнями.
Бойові зіткнення тривають на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, повідомляє речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Інна Ливанська, Суспільне новини Донбас.
Розбита російськими військами будівля сільськогосподарського товариства, проте вцілілий синьо-жовтий стяг. До повномасштабного вторгнення у долині проживали близько чотирьох сотень людей. сто шістдесят домогосподарств розбиті повністю. В селі наразі живуть двоє чоловіків. Житлові будинки, адміністративні будівлі, підприємства, пам'ятники пошкоджені внаслідок бойових дій. Минулоріч в травні російські війська почали обстрілювати долину. Виїхали всі місцеві жителі, розповідає Юрій.
Тут були сильні бої, тут невозможно було. Десь двадцять п'ятого мая ми поїхали на захід. Міномети стріляли зі сторони Ізюма, і, а назустріч наші, виходить, тут осколки сіяли. Машина не завелася, мотоцикл дригне чуть-чуть, раз, дивлюсь, ото цвітуть абрикоси, ото цвіли ще остатки, і осколки так оббивають цвіт на абрикосах.
Хата Юрія пошкоджена найменше, додає чоловік. Повернувся він в листопаді торік, коли тут вщухли бої та рятувальники розмінували його подвір'я.
Мені висилали знімки хат. Якщо не було б отак от Отак от, я б не приїхав. А як мені зняли, от я подивився отак от. Думаю, щось же осталося. І мені хотілося подивитися. Ну, я приїхав, то все в мене осталось, крім як ото. Зруха шихвер побитий, ну, восстанавливав я два місяці, то самотужку там. А всередині все як було, так і є.
Побиті вікна чоловік не змінював, закрив плівкою. Розповідає, в хаті двадцять градусів. Котлом обігріває другий поверх, на подвір'ї запас дров, закупив на зиму. Електропостачання в селі відсутнє. У Юрія є генератор і сонячні панелі.
Ну, у нас працює і станції, там станція до неї ще є, спеціальний коробочок, там акумулятор, от вона заряджається зараз. От зарядиться, мене показує там напругу, зарядило сто відсотків. Я скидаю на доповнительний акумулятор, я купив ще. Я на акумулятор, що насос включаю отоплення, опалення, коли треба, і освітлення.
Стовідсоткового заряду сонячної панелі, каже Юрій, вистачає приблизно на три доби. Заряджається і при хмарній погоді. За продуктами чоловік їздить до Слов'янська раз на тиждень. Готує не тільки для себе. Прихистив покинутих тварин – чотири собаки та вісім котів.
У мене його нема почти вільного часу. Оце я зараз, потім дрова. От треба дрова, я привіз, вони мокрі. Їх треба наколоть, сушити там. Потім оце зараз варю собакам, котам каші спеціально, тому що ніхто ж гуманітарки ніякої.
Другий житель села, тридцятидворічний Іван, не виїжджав і під час боїв. Розповідає, живе в хаті знайомого, три його будинки розбиті.
Очень сильно стреляли. В основном самолет тут сильно бил.
Як повідомив староста Долинського старостинського округу Сергій Земельний, наразі розміновано близько п'яти відсотків території села. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Та, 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 вже чекаєм на свята. Ай, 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 прийде святий Миколай.
Діти готуються зустрічати Святого Миколая. Йому в подарунок виготовляють такі рукавиці.
Я ось зробив отаку ось рукавичку, присипав її чуть-чуть такою золотою бльостками оцими і зробив зірочки з пластилину і додав блісточки.
Майстер-класи та заняття для дітей та дорослих тепер проводитимуть в цій будівлі. В Покровську відкрили перший громадський простір. Реалізували проєкт за гроші міжнародних донорів разом з громадською організацією «Аваліст».
З війною дуже багато є запитів на психосоціальну підтримку, як індивідуальні, групові консультації, що треба якийсь простір, де люди можуть бачитися, відволікатися від війни. Також у нас є юридична підтримка, також у нас є кейс-менеджмент, люди, які займаються протидією насильства.
Тут зробили капітальний ремонт. Роботи тривали півроку.
Це приміщення взагалі не було ремонту ніколи. І завдяки авалісту тут зробили все. Підлога була стяжка, в деяких містах вона доходила до полуметра.
Тут гіпсокартон скрізь, тобто всі стіни вирівняні і все утеплено. Не було опалення, не було е, ніяких труб. Ось е, понизу ми бачимо короб, тут проходить труба. Нам треба було якось її сховати. Ми придумали оце такі, як для діточок, сідушечки, яркі подушки, різнокольорові, і так все закрили.
Закупили й обладнання. З дітьми в громадському просторі працюватимуть вчителі та вихователі місцевих навчальних закладів і інші фахівці.
Ми хочемо охопити максимально, можливо, англійський, можливо, ще буде логопед. Тобто ми будемо дивитися на потреби і наповнювати це змістом і якісь, якимись послугами для наших дітей, для наших дорослих також. Це громадський простір для всіх мешканців нашої громади, в тому то його і цікавість, і зміст того, що це для всіх.
З урахуванням безпекової складової, це буде невеличкі групи, але не більше десяти, не більше десяти за один раз.
Працює громадський простір з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
На цих кадрах засновниця громадської організації «Світлячки Благо» Сірануш Арутюнян-Бозаян востаннє звітує про надану допомогу та дякує волонтерам на своїй сторінці в соціальній мережі.
Я дуже радію, що, незважаючи на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, зараз українці тримаються, в них піднесений дух. Я дуже радію цьому.
Близько року тому Сірануш померла, її справу продовжив чоловік Артем. За підтримки міжнародних партнерів з початку повномасштабного вторгнення «Світлячки» допомагали переселенцям, військовим та медзакладам. Команда складається з тринадцяти волонтерів.
Перша акція, яку провели світлячки, це було встановлення вікон в пологовому будинку в Костянтинівці. Коли Сірануш народжувала там, вона помітила, що там холодно і немає нормальних вікон. Ці люди, які є, і ці всі набрала Сірануш, вони спілкувалися, де, десь дружили з кимось. Це ідейні люди. Всі працюють за покликом серця, за своїм бажанням. У нас немає ні зарплатні, ні якихось там бонусів. Всі віддають свій вільний час. Ще на початку війни, як почалися атаки на електричні станції, світлячками було залучено до Костянтинівки великий, величезний генератор, який зараз стоїть на території п'ятої лікарні. Вона здатна забезпечити електроенергією декілька районів та давати гарячу воду. Ми передали багато лікарняних ліжок в нашу лікарню, в Костянтинівку, в Краматорськ, в Дружківку. Ну, мені здається, що все, що ми робимо, має якусь важливий, важливість. Тому складно щось відрізняти, щось велике, щось маленьке. У нас немає ні бюджету, ні таких постійного фінансування. Все, що ми можемо залучати, це допомога від закордонних партнерів, від інших організацій. Тому у нас іде постійний пошук фінансування, допомоги, то гігієну ми шукаємо, ну, їжу та все таке. Складності в невистачанні цього. Мета нашої організації спочатку була такою, що будувати щось, щось корисне, щось, щось для людей. Тому я дуже сподіваюся, що війна дуже скоро закінчиться і ну, є велика ідея, мрія, що ми повернемося всі до нашої країни. Я теж хочу повернутися і хочу, щоб ми мали можливість займатися відбудовою нашого міста.
Українські воїни відбили сім атак росіян на Куп'янському та шість на Лиманському напрямку протягом доби. Про це повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Зе Ес У Володимир Фітьо.
чотирнадцять авіаударів було завдано, використовувалося як винищувальна, так і бомбардувальна. Ворог використовує керовані авіаційні бомби. двадцять дронів камікадзе було використано проти українських захисників за минулу добу. шістсот сімдесят один раз було обстріляно артилерію, ворожою артилерією українських захисників, але тим не менше вдалося знищити триста двадцять чотири окупанта, це на цьому напрямку, та знищити тридцять сім одиниць військової техніки ворожої, серед яких п'ять танків та чотири Б М П два.
До деокупованих Макіївки, Новолюбівки та Греківки, що на Луганщині, поліцейські привезли місцевим жителям хліб. Такі поїздки з гуманітарною допомогою відбуваються щотижня, йдеться у повідомленні прес-служби відомства.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.